Вітаю! Мене звуть Оксана Мороз. Я засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». В рамках неї ми вчимо українців, як розрізняти правду від брехні в інформаційному просторі. Рухаємося в багатьох напрямках для того, щоб досягнути цілі. Це і дослідження. Ми дивимося, як формується інформаційне поле, як в ньому працює Росія, як в ньому працюють інші маніпулятори. І, виходячи з цих знань, створюємо навчальні курси. Вони є в онлайні на Прометеусі та на інших платформах. Також ми рухаємося в тому, щоб створювати багато просвітницького контенту в різних форматах і на Ютубі, і у Фейсбуці, і, звісно, у Тіктоку. Зокрема, в наших відео ви можете дізнатися, як розрізнити реальних експертів і псевдоекспертів. Ви можете зорієнтуватися в інформаційних операціях Росії і в шахрайських схемах. Все для того, щоб мінімізувати ризики інфікування в інформаційному просторі різноманітними інформаційними вірусами. Зараз ми рухаємося ще в одному новому напрямку, про який я хочу сьогодні вам розповісти. Ми разом з психологиною Катериною Гольцберг створюємо сімейний курс з інфогігієни, звісно. В рамках нього будуть навчатися дорослий, хтось з батьків і дитина. Це новий формат навчання для того, щоб не просто вчити інформаційній гігієні, а створювати своєрідну платформу для того, щоб була інформаційна гігієна в сім'ї. Зараз, у 2023 році, на 10-му році гібридної війни з Росією, вже не потрібно переконувати нікого в тому, що інформаційна гігієна важлива. І дуже часто від правдивої, об'єктивної і своєчасної інформації буквально залежить наше життя. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до курсу з інформаційної гігієни і разом з своїми учнями та зі своїми сім'ями проходьте як наші курси, які формують базову інформаційну гігієну чи пояснюють інформаційну гігієну під час війни, так і сімейного курсу, який дозволить зрозуміти, як функціонує і як маніпулює нами сучасний цифровий світ і як працюють в ньому інформаційні терористи, як Росія, так і інші маніпулятори. Дякую вам за увагу.
Вітаю!
Good day to you. Thank you so much for inviting me here.
Дуже дякую за запрошення. Дякую EdCamp.
Thank you to EdCamp, and thank you to Alexandra in particular for giving me this opportunity to share my views on what the future of education is going to look like.
І дякую, зокрема, Олександрі за можливість поділитися своїми поглядами на те, яким має бути майбутнє освіти.
Мене звуть Майанк.
My name is Mayank.
Я очолюю освітній бізнес компанії HP у Південній Європі, на Близькому Сході та в Африці.
I lead the education business for HP for Southern Europe, Middle East, and Africa.
До цього я працював в організації під назвою Games Education, де керував комерційним напрямом для кластера з понад 50 шкіл.
Before this, I was with an organization called GEMS Education, where I led the commercial line for a cluster of over 50 schools.
Я думаю, що в освіті багато чого змінюється.
I think so much is changing in education.
Ми бачимо те, що багато хто назвав би творчим руйнуванням Шумпетера.
We are seeing what many would call Schumpeter's game, which is, as economists would describe, so many changes happening in a structure that it implodes on itself and new creativity, new innovation comes to the fore.
Як би це описали економісти, у структурі відбувається так багато змін, що вона вибухає сама по собі. І на перший план виходить нова творчість, інновації.
To me, that is what is happening today in education.
Для мене це те, що сьогодні відбувається в освіті.
And I look at it from two lenses.
І я дивлюсь на це крізь дві лінзи.
One is from an innovation lens, and one is from a speed lens.
Перша інноваційна, друга швидкісна.
So innovation impact and speed.
Тобто вплив і швидкість інновацій.
For me, the first layer is incremental, which means that things that were being discussed but were not mainstream became mainstream in the last couple of years because of many things.
Для мене перший шар інкрементальний. Це означає, що речі, які обговорювалися, але не були актуальними, стали актуальними в останні кілька років з багатьох причин.
Whether it is a situation that is happening in Ukraine or in Turkey or COVID, there are a variety of reasons why things have changed very rapidly in the last 2 years in education.
Чи це ситуація, яка відбувається в Україні, або в Туреччині, чи ковід? Є ціла низка причин, чому за останні 2 роки в освіті все дуже швидко змінилося. У сегменті інкрементального навчання, я думаю, змішане навчання збережеться.
So under the incremental segment, I think blended learning is here to stay.
На певних етапах ми обговорювали це як тренд, але в останні кілька років воно стало центральною темою.
We discussed it as a fad at some stages, but it became center stage in the last couple of years.
А це означає, що технології приходять у клас.
And that means that technology is coming into the classroom.
Це змінює процес навчання, це змінює спосіб сприйняття контенту, оскільки він став цифровим.
It's changing the way learning happens. It's changing the way content is taken in because it's now digital.
Це також дає змогу створити перевернутий клас.
It also allows the creation of a flipped classroom.
І коли учнівство стає більш відповідальним за власну подорож, то, очевидно, змінюється і спосіб засвоєння знань.
And once the student becomes more in charge of their journey, then obviously the way of imbibing knowledge as well changes.
Тож для мене змішане навчання – це перший шар інкрементальних змін, що відбуваються сьогодні.
So to me, blended learning is the first layer of incremental change, which is happening today.
Є ще декілька радикальних речей, і я назву одну з них.
Just around the bend are a few more radical things, and I'll specify one of them.
Як на мене, персоналізація, яку технологія приносить, це, мабуть, одна з найцікавіших речей, яка змінить характер освіти в найближчі кілька років.
To me, the personalization that technology is bringing is probably one of the most interesting things that's going to change the nature of education in the next few years.
Тому що коли ми розуміємо індивідуальну силу учнівства, то зможемо курирувати індивідуальні шляхи, щоб набагато краще зрозуміти кожного і кожну і допомогти їм на шляху навчання, і досягти набагато кращих результатів, ніж ми можемо сьогодні.
Because as we start understanding the student to the power of one, we will have the ability to curate individual pathways to understand each student much better and help them in their learning journey and create far better outcomes than we can today.
Третій аспект, який, на мою думку, є трохи більш руйнівним, це засіб, за допомогою якого освіта передаватиметься.
The third aspect, which is a little bit more disruptive, is, I think, the medium through which education will get imparted.
І один із них – це ігровий простір. Я думаю, що сьогодні учнівство переважно грає в ігри, а отже, наша здатність зацікавити його через прийнятний для нього канал чи засіб змінить характер освіти.
And one of that is the gaming space. I think today most students game, and therefore our ability to address them on a channel, on a medium that they are most prevalent on will change the nature of education, because we will start speaking to students on these channels.
Тому що ми почнемо комунікувати з учнівством у такий спосіб. Twitch, що є найбільшою на сьогодні платформою для стрімінгу ігор, уже має власний освітній канал.
Twitch, which is the largest platform for streaming games today, already has its own education channel.
Можливість дозволити учнівству використовувати ігри, що відкриє йому шлях у майбутню кар'єру, розвине навички, чи то з програмуванням, чи то з дизайну, чи то з менеджменту, буде дуже цікавою.
So the ability to allow students to come through the gaming door will then open future careers for them, future skills for them, whether it's on programming, designing, management, will be very interesting.
І я вважаю, що одним з найбільш трансформаційних моментів буде час, коли хтось створить освіту як послугу.
And finally, I think one of the most transformational things will be when somebody creates education as a service, which means that the ability to charge maybe a subscription fee and give you devices to a knowledge base through your learning journey from cradle to grave will become one of the most transformative things about education.
А це означає, що можливість стягувати, наприклад, абонентську плату і давати вам механізм доступу до бази знань протягом вашої навчальної подорожі довжиною в життя стане одним з найбільш трансформаційних аспектів у освіті. Я з нетерпінням чекаю на подальше обговорення, але я сподіваюся, що ці ідеї відгукнулися вам сьогодні.
I look forward to discussing this more with you on a different day, but I hope these ideas resonated with you today.
Ще раз дякую.
Thank you once again.
Привіт. Я Олексій Радченко, я засновник IT-компанії, керівник, працюю, спеціалізуюсь на IT-рішеннях у сфері онлайн-освіти, тестування, масових онлайн-курсів, сертифікації. З освітою мене пов'язує дуже багато, майже 20 років я був у різних ролях. Я був учнем, студентом, я був викладачем в школі, в виші. У мене були свої приватні IT-курси з програмування, курси, які були в режимі офлайна, онлайна, змішаного. От. І я трошечки маю певний свій досвід. Крім цього, в мене четверо дітей, і мене цікавить, і я фокусуюсь на всій шкільній, позашкільній освіті від дитячого садочку до університетів. Я думаю, що традиційні способи навчання, вони будуть зберігатися, але вони більше потрібні для якихось прикладних інструментальних навичок, коли потрібно просто щось освоїти для якихось більш цікавих цілей. Бо саме ці цілі, вони потрібні і важливі для нових підходів. Тобто без проєктного підходу в сучасному навчанні ми не можемо зацікавити і замотивувати дітей на якесь ефективне, вмотивоване навчання. Тобто і наша школа, наші різні частні школи, приватні школи, вони час від часу практикують такий підход, але системного і повторюваного я, на жаль, такого підходу не бачив. Але діти, вони самі активні, вони зламують систему, вони навчаються лише часто формально, щоб закрити ті вимоги, що до них вимагаються, а самі підходять до своїх якихось захоплень, хобі, якихось інтересів, в яких вони реалізуються поза школою, і там часто вони самі собою практикують проєктний підход. Вони використовують сучасні онлайн-інструменти, вони розподіляють задачі, вони встановлюють собі якісь дедлайни, обирають різні ролі, керівні, координаційні, технічні, нетехнічні. От, і це просто чудово. І нам, дорослим, які роблять навчання, які змінюють якісь стандартні навчання, треба дивитися, досліджувати ці моменти, чим діти займаються у свій власний час, коли їм дійсно цікаво, коли вони мотивовані та заінтересовані. І тоді, я думаю, що такі підходи, вони будуть працювати значно краще, значно цікавіше буде і вчителям з цим працювати, і дітям. Стосовно цієї давньої теми конфлікту онлайн чи офлайн, Людина завжди навчається об іншу людину, і особистий контакт з вчителем в офлайні, він, ну, це пріоритет, це повинно бути завжди. Але треба також розуміти, що те, що раніше було на самопрацювання в книжках, воно повинно піти в сучасні інструменти онлайну, коли діти можуть опановувати якусь теорію самостійно або якісь прикладні навички. І таким чином цей пресловутий blended, він повинен реалізовуватися і застосовуватися в широкому загалі. І тому таким чином проектний підхід і змішаний формат, коли ми від офлайну нікуди не йдемо, але онлайн-інструменти використовуємо для ефективних підходів.
Всім привіт! Мене звати Михайло Федоров. Я віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки, технологій та міністр цифрової трансформації України. Знаю, що останні роки для всієї системи освіти виявилися надважкими. Ковід, повномасштабна війна, навчання в онлайні, заняття в укриттях та руйнівні вибухи російських ракет. Але поки в Україні триває війна, світ не стоїть на місці і активно розвивається. Наш головний виклик – розвиток людського капіталу. У нас немає іншого варіанту, як розробити новий шлях освіти та наздогнати увесь світ, щоб кожен талановитий українець зміг реалізувати свій потенціал вдома, а викладачі та студенти повернулися з-за кордону. Зараз, за ініціативою президента, наша команда в співпраці з Міносвіти формує бачення цього шляху. Шукаємо відповідь на питання, де ми будемо як країна через 5, 10, 15 років. Можу сказати, що це буде одна з найкардинальніших трансформацій. Зараз ми відвідуємо приватні і державні освітні заклади та вивчаємо їхній досвід. Також аналізуємо освіту в Естонії, Фінляндії, США та інших країнах. Збираємо якісну інформацію про освітні заклади і професійні кадри. Фокусуємося на тому, як з українців зробити націю інноваторів і підприємців з класною англійською і математичними здібностями. Впевнений, що для цього кожен освітній заклад повинен перетворитися на платформу, яка притягує талановитих людей. А професія вчителя та викладача має стати однією з найпрестижніших в Україні. На вас лежить дуже важлива місія – запалювати дітей крутими ідеями та закохувати в навчання. Сьогодні наше суспільство дуже потужне. В усіх напрямках ми змінюємося як нація. Потрібно рухатися далі, працювати, сплачувати податки, навчатися та навчати ще краще, тримати картину перемоги в голові і не здаватися. Слава Україні!